Вітаю вас! В ефірі програма «Діловий тижневик». Непроста політична ситуація, звичайно, гальмує розвиток не лише економічних, а й інвестиційних та соціальних процесів, які потребують стабільної діяльності по всіх напрямках. Як це відбувається в нашій області, йтиметься сьогодні в діловому тижневику. Розпочнемо, як завжди, з рубрики «Цифри і факти».
Уряд передбачив у бюджеті майже 24,5 мільярди гривень на покриття пільг та субсидій для відшкодування малозабезпеченим витрат на оплату житлово-комунальних послуг. Болгарія, яка не входить до Шенгенської зони Євросоюзу, спростила отримання віз для українських туристів. Німеччина надасть Україні 500 мільйонів євро кредиту. Європейський Союз відкриє кредитну лінію для малого та середнього українського бізнесу у розмірі 90 мільйонів євро. На підтримку банківської системи в 2015 році передбачено 56 мільярдів гривень. Про це під час парламентських слухань у Верховній Раді України заявив заступник міністра фінансів України Віталій Лісовенко.
Україна розпочала нові сторінки свого становлення, в тому числі в економічних аспектах. На цьому наголошувалося на європейському форумі, який відбувся у польському місті Лодзь. Репортаж з цього заходу дивіться далі.
Майже 400 представників зі сфери політики, бізнесу та неурядових організацій України, Росії, Польщі та країн США взяли участь у восьмому міжнародному форумі «Україна-Європа. Новий початок». Це триденна конференція, яка пройшла у форматі серії панельних дискусій, презентацій та семінарів, присвячених взаємозв'язку України та Європейського Союзу. Також розглянули питання безпеки України в системі європейських і глобальних відносин.
Якщо перед цим ми більше акцент ставили на те, щоб була зустріч бізнесу з бізнесом, і ми дійсно маємо гарні сьогодні контакти із польським бізнесом, той, який є в Лодзинському воєводстві. Але на цьому форумі ми почули дуже багато політичних заяв і заяв ті, які якраз стосуються підтримки України як держави.
Учасники форуму «Україна-Європа. Новий початок» переконані, він відкрив нові можливості співпраці України з ЄС на рівні державних структур, регіональних адміністрацій, міст та провідних організацій. Україна підтвердила свій цивілізований вибір та почала процес формування в сучасну європейську країну.
Не дивлячись на ту складну ситуацію, яка відбувається в плані безпековому сьогодні на Україні, Україна все ж таки розвивається, Україна хоче співпрацювати з європейськими партнерами в сфері розвитку бізнесу, у сфері налагодження двосторонніх стосунків між Україною та Польщею, у розвитку економіки.
На міжнародному форумі «Україна-Європа. Новий початок» було зазначено, що Україна обрала стратегію партнерів, які гарантують її успішний суспільно-економічний розвиток, національну безпеку і відносини з сусідами, які відповідають вимогам 21 століття.
Підприємство «Піонер нових технологій» є справжнім піонером у впровадженні ноу-хау. Нещодавно керівник цього підприємства Олександр Сидоренко повернувся з Німеччини, звідки привіз багато цікавих ідей.
Олександр Сидоренко зустрівся з керівництвом відомої німецької компанії, яка високопрофесійно займається переробкою побутових відходів. Сучасні технології, неординарні підходи вивели цю компанію на світовий рівень. За словами Олександра Сидоренка, вони готові поділитися досвідом та допомогти Україні у цій галузі, яка є не лише корисною, а ще й дуже прибутковим бізнесом.
Ми повинні зараз пробігти за короткий час дуже, ну, я б так сказав, дуже важливий для нас законодавчий термін. Якщо у нас все буде зроблено, ми зможемо повністю уйти від залежності енергетичної.
Депутат Херсонської обласної ради, керівник підприємства «Піонер нових технологій» Олександр Сидоренко спрямовує увесь потенціал свого виробництва на новітні технології. Адже як досвідчений керівник та високопрофесійний економіст розуміє, що лише так можна досягти успіху. Підприємство працює по кількох напрямках. Один з них – це енергозберігаючі технології. Приміром, зараз в Каховці проводять обрізку дерев теж за сучасними технологіями, адже всі гілки на місці переробляються, а потім із них виготовляється альтернативне паливо, так звані пілети.
На сьогодні ми можемо переробляти лозу виноградну, лозу дерев плодових, де йде кожний осінь і весна, обрізаються дерева. Все, що сьогодні є у нас тут в нашій регіональній системі, ми можемо переробляти і випускати якісні брикети, на які у нас є вже замовлення. І замовлення є не тільки тут, внутрі країни, але замовлення є вже в європейській спільноті. І немалі, я вам скажу.
Олександр Сидоренко переконаний, що тільки високий професіоналізм може вирішити будь-яку справу. Не треба чекати ілюзорної допомоги, переконаний Олександр Миколайович, а треба щодня доводити ефективність своєї праці, що він і підтверджує на прикладі креативного підприємства «Піонер нових технологій».
Як відомо, від підтримки Міжнародного валютного фонду значною мірою залежить ситуація в Україні. Але співпраця з такою організацією – це дуже непростий процес, і все ж таки вдалося досягти чималих результатів, яких саме знають наші кореспонденти.
Ключовий кредитор України Міжнародний валютний фонд проведе першу оцінку виконання Україною нової програми реформ у травні-червні. І тоді ж може ухвалити рішення про надання нашій країні другого кредитного траншу, обсяг якого може становити близько 5 мільярдів доларів. 13 березня Україна отримала перший транш кредиту за новою програмою Міжнародного валютного фонду обсягом у 5 мільярдів доларів США. Нова програма дасть змогу збалансувати платіжний баланс, надасть більший обсяг фінансування на кращих та гнучкіших умовах для України. Доступним стане міжнародне фінансування для підтримки реформ. А крім того, уряд України зможе провести консультації щодо реструктуризації боргів за кредитами держателями суверенних бондів України. Можливий обсяг реструктуризованого боргу становить 15 мільярдів доларів.
Програма передбачає чотирьохрічний план економічної і фінансової стабілізації країни, і програма відкриває додатково двері для отримання ще 7,5 мільярдів доларів допомоги для стабілізації і росту української економіки. Таким чином, загалом протягом 4 років Україна отримає 25 мільярдів доларів США, які дадуть можливість нам, перше, стабілізувати економіку, друге, стабілізувати фінансовий сектор, третє, вони спрямовуються на стабілізацію валютного курсу країни, четверте, вони дадуть можливість рости українській економіці вже з 2016 року.
У лютому Кабінет міністрів України затвердив меморандум співробітництва з МВФ за програмою Extended Fund Facility, яка передбачає низку ключових реформ, ефективні рішення в управлінні економікою, боротьбі з корупцією, наведення ладу в енергетиці, оптимізацію та скорочення державних витрат, збільшення до 3% внутрішнього валового продукту, витрат на інвестиції, скорочення апарату державних чиновників, справедливість у пенсійній реформі. У першу чергу йдеться про скорочення та ліквідацію так званих спеціальних пенсій. Крім того, метою нової програми є стабілізація банківської системи та валютного курсу з тим, щоб 2016 рік став роком стабілізації та економічного зростання для України.
І все ж таки, незважаючи ні на що, позитивні зміни в соціально-економічному становищі нашої області посідають достойне місце. Так, відома компанія «Данон Дніпро» з французькими інвестиціями продовжує свій розвиток у Херсоні. Своїми планами вони поділилися з нашими кореспондентами.
Компанія «Данон Дніпро» – провідне підприємство Херсона, яке протягом багатьох років успішно працює, забезпечує регіон робочими місцями та наповнює місцеві бюджети. За час роботи компанія здійснила повну реконструкцію та модернізацію заводу згідно зі світовими стандартами «Данон». Виробничі потужності «Данон Дніпро» тепер дозволяють виробляти великий асортимент продукції. Чи не найкращий результат роботи підприємство показало вже цього року. У січні, незважаючи на економічне становище в країні, завод «Данон» виготовив більше 5 тисяч тонн молочної продукції. Модернізація ліній, за словами керівництва, впливає не лише на кількість виготовленої продукції, а й на асортимент та якість товарів.
Мы себя считаем компанией, которая использует самые современные молочные технологии, которые есть на рынке на данный момент. У нас есть очень хорошая база, которую мы используем, база наработок нашей французской части компании, которая имеет очень богатый опыт в этом вопросе. Естественно, они поделились с нами этим опытом, научили нас, как правильно работать с молоком, как правильно к нему относиться. И, естественно, за последние 7 лет, за все время, пока существует наше предприятие здесь, каждый год это был годом, когда внедрялись какие-то новые технологии.
Процес виробництва на заводі «Данон Дніпро» відповідає стандартам якості, а потужностям можуть позаздрити європейські колеги, адже починаючи свою роботу з виготовлення 26 тисяч тонн продукції на рік, сьогодні завод виготовляє вже більше 55 тисяч тонн. Процес виготовлення продукції – це закритий екологічний цикл, який забезпечує якість та надійність.
В прошлом году мы запустили новую линию, которая была перенесена сюда из киевского завода. Линия под названием «Эрми».
Сьогодні в компанії відбулася реорганізація. Компанія «Данон» залишила лише два заводи в Україні. Один з них працює саме в Херсоні. Тож у компанії амбітні плани щодо подальшої роботи, модернізації підприємства та розширення географії поставок.
Як відомо, будівництво – це фондоутворююча галузь, яка визначає економічну політику. А будівництво житла вирішує ще низку соціальних питань. Вже більше 20 років ці завдання в нашій області успішно виконує молодіжно-житловий комплекс. Що і як будують, знають наші кореспонденти.
Сьогодні МЖК – одна з найбільших будівельних організацій. За 25 років роботи на ринку нерухомості компанія побудувала та здала в експлуатацію більше 15 житлових об'єктів, як у місті Херсоні, так і в області. Забезпечили квартирами більше 830 сімей, з яких 395 придбали житло через Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Динамічно розвиваючись, МЖК залишає незмінними свої принципи роботи, навіть у скрутні для країни часи.
Мы попытались привлекать и расширять круг участников государственных жилищных программ, чтобы, ну, Он был значительно полнее и шире. Но, как показала практика, те изначально строительные компании, которые на ура принимали эти предложения, как только ознакомливались с условиями работы с фондом, потихонечку все отсеивались. Ответ лежит на поверхности. Фонд, как специализированное финансовое государственное учреждение, он требует исчерпывающий перечень, утвержденный законом, вопросов, которые должны быть у застройщика, вот, и прозрачность во всех процессах.
Цього року у бюджеті країни на розвиток молодіжного житлового будівництва не передбачено коштів взагалі. З такою ситуацією в Херсоні стикаються вперше з 1998 року. Проте тут розраховують на підтримку з боку обласного бюджету. Місцева влада пообіцяла виділити 5 мільйонів гривень на будівництво житла для молоді.
Решили подготовить обращение к премьеру, к спикеру, к президенту для того, чтобы все-таки при пересмотре бюджета вернуть эту строчку в бюджете и, самое главное, чтобы был стимул не только местным бюджетом финансировать молодежную жилищную программу, а и государственным, и вернуть принцип паритетности финансирования. Что это такое? Это то, что в совокупности сколько в каком-то регионе направляется финансирование из местных бюджетов на эту программу, столько же, в принципе, мы можем рассчитывать, что из государственного бюджета мы получим аналогичную сумму.
Проте працюють на підприємстві з урахуванням сучасних тенденцій, враховуючи ситуацію в державі. Сьогодні разом із профільними управліннями вже завершено роботу щодо положення документу, який передбачає надання житла учасникам із зони АТО.
У нас есть уже люди, которые являются реальными кандидатами на приобретение жилья в этих объектах, которые у нас в программе. Вот. И я думаю, что, чувствуя поддержку, понимание, стремление прийти им на помощь в решении самой важной задачи, это решение жилищных условий, это вселяет надежду и уверенность и у тех, кто, будем говорить так, на передовой, на огне, и тех людей, которые, ну, знаете, принято говорить, в тылу.
Сьогодні в МЖК наголошують на принципах паритетності та партнерства з боку керівництва держави. Саме з цією метою МЖК ініціювали лист до президента України Петра Порошенка щодо відновлення державного фінансування.
Славу стабільно працюючого виробництва в нашій області багато років утримує підприємство Freedom Farm. Завдяки сучасним підходам тут не лише розвивають підприємства, а ще вирішують низку соціальних питань, як саме знає Тетяна Савуля.
Freedom Farm Bacon є провідним підприємством в області саме в галузі свинарства, яка перспективна і прибуткова. Яскравим прикладом того, що потенціал українського свинарства справді значний, підтверджують підприємства Херсонщини. Freedom Farm Bacon постачає племінний молодняк фермерським та сільськогосподарським підприємствам по всій Україні та забезпечує ринки якісною свининою вже понад 15 років. На рік це більш ніж 4 тисячі тонн товарної свинини.
З 2001 року було придбано перше поголів'я, старенькі ферми, які поступово облаштовувалися, ремонтувалися, впроваджувались в них сучасні технології. І таким чином на сьогоднішній день ми маємо вже декілька ферм в різних селах загальним обігом поголів'я 25 тисяч голів. На рік отримуємо 45 тисяч поросят.
У Freedom Farm Bacon вивчають сучасні технології як в Європі, так і США, і поступово їх впроваджують. Наразі рівень продуктивності вже близький до європейських стандартів. Компанія успішно займається розведенням різних порід свиней на чотирьох племзаводах: українська велика біла, червона біла пояса, йоркшир і ландрас англійської селекції. Ці стада сьогодні є візитною карткою підприємства Freedom Farm Bacon і запорукою успіху у виробництві та реалізації товарної свинини високої якості.
Навіть при неповному обсягі сучасних технологій на фермах ми маємо рівень продуктивності, який дуже близький до тих європейських стандартів, які існують. Ну, наприклад, ми отримуємо на матку понад 25 поросят на рік. Ми маємо рівень середньодобових приростів близько 600 грам від народження до забою. Наші тварини досягають забійних кондицій 110-120 кг у віці до 6 місяців. Витрати кормів на кілограм прироста на молоде ростуще поголів'я от за минулий рік у нас 2,75.
На підприємстві, окрім того, створена сучасна кормова база. Годування всього поголів'я здійснюється повноцінними комбікормами, збалансованими по широкому комплексу поживних речовин з включенням префіксів. А власний комбікормовий завод дає можливість отримати високу якість комбікормів для всіх статево-вікових груп свиней.
Ми годуємо своїх тварин лише збалансованими повнораціонними комбікормами. Для кожної статево-вікової групи є свої норми, свій склад комбікормів. І саме за такими рецептурами, які максимально задовольняють тварин, ми виготовляємо комбікорми.
Крім того, на підприємстві Freedom Farm Bacon створено гідні умови й для колективу. Це і висока заробітня плата, і повний соціальний пакет. А результат професійного підходу і наполегливої роботи колективу Freedom Farm Bacon – це справжня колекція нагород і дипломів за досягнення у тваринництві. У загальному рейтингу господарств України за обсягами виробництва підприємство очолило другу десятку.
На сьогодні це вся інформація в передачі «Діловий тижневик». Як завжди, я вам дякую за увагу і з побажаннями добра і миру прощаюся до наступної зустрічі в ефірі.